На мою думку, саме так мають говорити українці за кордоном. Хто не в курсі, це Макс Клименко, наш український топ один у TikTok двадцять двадцять п'ять.
Excuse me, I think I can speak your language.
Перепрошую, я думаю, що можу говорити вашою мовою.
What?
Можете що?
I can speak your language maybe.
Я думаю, що можу говорити вашою мовою, напевно.
My language?
Моєю мовою?
What's your language?
Яка ваша мова?
I know you're the career ladder.
Я знаю, ви ведете кар'єрну драбину.
Very likely, yes.
Дуже ймовірно, що так.
Okay, speak.
Добре, назвіть своє ім'я.
Uh, minute, uh, you, I'm Yuji. I'm Yuji.
Я Юзі.
Мене звати Максим, дуже приємно.
А, як справа?
Як справи у вас?
Е, дуже гарно, дуже гарно. Е, що, що робиш? Що робиш? Я?
Я, я тут на драбині, кар'єрна драбина. Е, Вітаю, ми на Формулі один.
А ким ти працюєш? Ким ти працюєш?
Я цим працюю.
А, ти, ти працюєш.
А ви, ви звідки?
А, я з Японії. Я з Японії.
Ви з Японії?
Японії, Японії, Японії.
Та ви що?
Ти був? А?
Я в Японії не був, ні.
Ти не був, не був, да?
А скажіть паляниця.
Паляниця, паляниця. Е, е, дуже, дуже важливо, важливо.
Дуже важливо, так, дуже важливо.
Важ- ду- Що, що є важно, важливо в животі? В житті? Що є, що в житті?
В житті. Що є важливо в житті? Свобода, воля, любов.
Свобода? Воля? І яку пораду по житті ви мо- можете подати?
Яку пораду?
Яку пораду, я? Так.
Дивись, мені тридцять років, в мене ще немає такої.
тридцять три років.
Мені тридцять, мені тридцять.
Ти тридцять, тридцять років.
В мене такої прям життєвої мудрості ще немає. Будьте зацікавленими в людях.
Буде цікаво. Be, be interested.
А, так, дуже добре.
Дуже добре.
Вітаю вас е, в людях добрими і е, чуйними.
Uh, last question. Що означає Україна для тобі?
Україна?
Україна.
Батьківщина.
Раді познайомитися, я?
Дуже приємно, щасливо. Слава Україні!
Героям слава. Okay.
Чудово, мені сподобалось. Дякую, бро. Ти молодець. Дуже дякую тобі.
I appreciate that. Thank you, thank you. Okay. Дякую, дякую, дякую.